Вітаю вас, це програма «Наголос». Вкрай незрозуміла ситуація складається навколо вишів, що розташовані на тимчасово окупованих територіях. Кому вони належать, хто їх фінансує, в якій країні працюють викладачі і, найголовніше, який юридичний статус дипломів, які колись таки отримають випускники, наприклад, Луганського або Донецького національних університетів. Про це і не тільки будемо говорити з екс-міністром освіти та науки України Станіславом Миколайовичем Ніколаєнко. Вітаю вас, який, крім того, сьогодні працює ректором Національного університету біоресурсів і природокористування.
Вітаю. Вітаю.
Вимовив.
Гарна така назва, да, сучасна.
Да. Такий все-таки плутанина з вищим, які сьогодні залишилися на тимчасово окупованих територіях, вона продовжується. Що ви, от ваше ставлення до цього там сьогодні, до того, що там сьогодні відбувається?
Справа в тому, як би ми не приховували, сьогодні є і соціальний, і етнічний, і політичний конфлікт, і, скажімо, намагання так званої Луганської чи Донецької народних республік підім'яти під себе освіту свідчить про те, що вони розуміють, що вони роблять. Тобто їм потрібно сьогодні виграти і в свідомості молоді. Але вони ніякої перспективи все одно не будуть мати, тому що це ніколи не буде державою ЛНР, ДНР, ніколи не буде республікою. А те, що вони атрибути влади хочуть запровадити, тобто насадити якісь там програми в школі, забрати під себе університети. Ну, ви розумієте, для того, щоб це зробити, потрібно сьогодні сказати. Ну, наприклад, Донецький національний університет. От так по пам'яті я вам скажу, мені здається, що бюджет його під 250-300 мільйонів.
Річний бюджет.
Річний, да. Луганський національний університет, скажімо, імені Шевченка, де Віталій Курило, я думаю, що десь 150 мільйонів. Скажімо, університет імені Даля не менше, десь теж за 150 мільйонів.
Так.
Тобто, сумарно я тільки три університети назвав, да, це вже десь 300, це 500 десь мільйонів, півмільярда гривень. Чи є сьогодні кошти, можливості у цих так званих самопроголошених республіках, щоб на мінімальному рівні утримувати сьогодні ці університети? Ні, немає. Немає і бути не може.
Але тим часом в цих університетах, які ви тільки що назвали, вже обрані народні ректори. Кажуть, що викладачі повертаються до вузів.
Ви знаєте,
До чого це вся оця суєта?
казала Настя, як удасться. Тобто зібрати можна сьогодні 100 студентів, 20 лаборантів, 50 якихось викладачів із кількотисячного колективу на телеекран і сказати, що ми тут обрали народного ректора, ми в 17-му році таке приходили, вже проходили, коли брали людину без освіти, без ступеню, без звання, не професора, не доцента, призначали, і вони керували, як це вони розуміли, Шарікови і таке інше.
Так.
Тому на телеканал, на камеру щось сказати можна, організувати глибокий навчальний процес із дослідництвом, із заняттями, із навчанням. Не в змозі вони не будуть ніколи. І тому це все є політичне дійство для картинки, для Росії і таке інше, для світу. Тому я вважаю, що правильно прийнято сьогодні рішення. І, скажімо, я знаю, що Луганський національний університет, по-моєму, Старобєшев переїхав, да?
Старобільськ, да. Хтось переїхав до Сєвєродонецьку, хтось переїхав до Старобільську. Тобто зараз...
Ну, я знаю, що університет імені Шевченка, де Віталій Курило, я з ним мав дві розмови, значить, то вони в Старобільській, по-моєму, це концентруються, і студенти туди під'їжджають.
Так. Угу.
Я не знаю, що навіть студенти-іноземці і то в Старобільськ переїздять.
А от що стосується іноземців, на вашу думку, вони можуть сьогодні виставити рахунок державі Україна, оскільки вони сплачували гроші за навчання. Зараз вони не мають можливості продовжувати навчання, вони повинні виїжджати з гуртожитків. Тобто велика кількість Угу.
Це є форс-мажорні обставини. Я не думаю, що вони державі мають право виставити. Вони можуть виставити позов до навчального закладу.
Так.
А я думаю, що Міністерство освіти, такі кроки вже робляться, запропонує студентам-іноземцям аналогічну спеціальність в аналогічному університеті. От наш університет біоресурсів природокористування, це колишній національний аграрний. До нас звертаються громадяни із інших республік, колишніх Союзу, ну, з ближнього, дальнього зарубіжжя, із Луганського сільськогосподарського університету і приходять до нас на навчання.
Угу.
Тобто ми готові їх перевести, і щоб вони в нас навчалися. Тобто, я думаю, держава їм запропонує, а там судиться це безполезно, це форс-мажор.
Сьогодні, в тому числі у Луганську та Донецьку, абсолютно серйозно йдуть розмови про те, що навчальні програми університетів та інститутів будуть повністю адаптовані до російських освітніх стандартів. Саме в цих вишах, які сьогодні розташовані на території Луганська та Донецька.
Ви знаєте,
Чи взагалі таке можливе?
сьогодні і Росія, і Україна є членами Болонського процесу.
Так.
Ми разом адаптуємося до європейських освітніх реалій, до європейського освітнього простору. І оця професійна мобільність, погодженість, узгодженість навчальних планів, програм скрізь існує. Але я хочу вам сказати, наскільки я знаю міжнародне право, наскільки я розумію з того, що сьогодні відбувається, Росія не визнала сьогодні, скажімо, ні ДНР, ні ЛНР.
Так.
І тому, скажімо, заїжджати представнику Міністерства освіти і науки Росії і організовувати навчальний процес в Луганському чи в Донецькому університетах, це взагалі це є правовий нонсенс, це якийсь є бандитизм і таке інше. Таке просто неможливе. І друге питання, я ще раз хотів би сказати. Ми бачимо, що Росія сьогодні вже в 5 разів зменшила кошти, які вона хоче витрачати на Крим.
Тобто планувалося, що там будуть сотні мільярдів рублів, десятки, сотні мільйонів доларів на підтримку Крима. А сьогодні стоїть питання, як скоротити коледжі, як скоротити університети, як об'єднати всі кримські університети в один навчальний заклад. Ми там втратили, до речі, у нас філія була південна у Криму, це Кримський університет аграрний, він був в нашому складі нашого національного університету біоресурсів і природокористування. Тому Росія там починає економити. І їй ще сьогодні підкинути сотню мільйонів доларів витрати на вузи Луганське, Донецьке, цього просто не буде.
Тобто все це балачки.
Все це балачки, тому що, ну що вони можуть зробити? Позакривати всі профтехучилища на своїй території, позакривати всі технікуми, розграбити їх, позакривати університет, а так, як казав мій син менше, для понтов, організувати якийсь навчальний заклад і там показувати, що ми там якесь навчання проводимо. Ви розумієте, російські стандарти, європейські стандарти, українські стандарти, вони досить близькі. Але є така тема гуманітарна, наприклад, історія Росії, російська там література, там філософія, таке, вони, ця гуманітарна складова відрізняється. Там математики, хімії, біології, там не буде ніяких проблем.
Ну, це зрозуміло.
Я не вірю в те, що Росія захоче цим займатися. Тому що їм і так ось скільки проблем сьогодні, і їх зараз не перестануть визнавати їхні університети, почнуть виганяти їхніх студентів за кордону. Це Росії не потрібно.
От впродовж цієї розмови одне судження, його автор, ваш колега, якого ви сьогодні двічі згадували, це ректор Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ну, ми працювали разом.
Так. Віталій Курило. Будь ласка, дайте цитату, а потім хочеться почути вашу думку з цього приводу. Якщо хтось із студентів йтиме за ватажками ЛНР та вийде на навчання в Луганську, хочу вам сказати, що ці люди будуть дуже розчаровані наприкінці навчання, коли отримають диплом невизнаної республіки. А з нашого ВНЗ їх доведеться відрахувати. Причина проста – вони не приступили до навчального процесу. Кінець цитати. Віталій Курило, ректор Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Що, як то кажуть, і куди студенту податися?
Справа ось в чому.
Якщо він не має можливості переїхати в інше місто і
Справа ось в чому. Ну, знаєте, коли відтяли голову, то за волоссям не плачуть. Ну, так само можна було запитати під час 41-45 року, от куди студенту податися, Гітлер прийшов на Україну. Зараз другий Гітлер до нас прийшов. То що ми будемо? Головне питання не вирішили, а вже в цих дрібницях, думаю, розберемося. Курило, як доктор педагогічних наук, як людина, яка працювала в парламенті, Віталій, він знає правові підстави. І дійсно, якщо ти студент і навчаєшся в університеті, то ти повинен приступити до занять. Якщо ти не можеш приступити до занять, напиши заяву, передай заяву яким чином, що ти на окупованій території ти не можеш брати участь в навчальному процесі, і тобі нададуть чи академвідпустку, чи переведуть тебе на індивідуальний план, чи, скажімо, екстернатом будеш навчатися.
І таке інше. Тобто можна перевести на заочну форму і таке інше. Частина ж людей переїхала, частина студентів не переїхала. Навчання у, скажімо, на окупованій території можуть здійснювати якісь люди. Я допускаю, що якийсь відсоток 10, 15, 20% викладачів піддадуться провокації, піддадуться пропаганді і почнуть щось там викладати. Але це не буде повноцінний процес. І правильно Віталій Курило говорить, що ми його не визнаємо. Ну, ви розумієте, як можна визнати сьогодні, скажімо, ніким не признаних, не перевірених, ті викладачі, ті так звані народні ректори. А хто подивився на їхні освітні заслуги, чи є у них допуски, чи вони є кандидатами, докторами наук, чи в них є стаж, чи є відповідний фах. Ніхто ж цього не визнавав. Це просто, знаєте, самопровоголошенці. Самі себе назначили, сам п'ю, сам гуляю, да? Сам себе вихваляю. Такого не може бути. Тому Курило, в принципі, правильно сказав. Тому я б що порадив би сьогодні луганчанам, іншим колегам, донечанам, если в них есть возможность, сообщите о том в университет письменно, передайте заявление, что я не могу бросить мать, я не могу бросить дом. Пожалуйста, дайте мне академ отпуск. Пожалуйста, переведите меня на заочний.
Тобто вагомі причини.
Да. Вагомі якісь причини, і тоді цю людину збережуть. Бо студенти, які до нас приїздять, скажімо, в Київ сюди, чи викладачі, ми їх беремо на роботу. З Луганського університету у мене є викладачі, є частина. Десь 50 осіб ми з Крима взяли до себе, і вони навчаються в нас. Тобто до них немає ніяких дискримінацій. Міністерством освіти, урядом дали нам право навіть контрактників брати на бюджетну форму. Тобто контракт, хто по контракту навчався, до нас переводиться, ми його беремо на бюджетну форму. Тому я вважаю, що уряд сьогодні навіть Донецькому університету дає можливість, скажімо, в Вінниці там організувати якийсь навчальний процес. Ну, це біда. Тому я вважаю, що ці кроки в цілому правильні.
Останнє питання сьогоднішньої програми, на цей раз як до екс-міністра. На вашу думку, які головні кроки сьогодні має прийняти міністерство для того, щоб от та реформа, про яку так багато кажуть, її почуяли люди і вони її реально побачили в системі освіти?
Ви знаєте, сьогодні прийнятий новий закон про вищу освіту, який, розумієте, от нема сьогодні великих коштів держави, щоб, скажімо, організувати якісно навчальний процес. Але новий закон про освіту при всіх недоліках дає одне. Дає демократію, дає права викладачеві, завідувачу кафедр, обираються декани, обираються завідувачі кафедри, обираються директори інститутів, обмежуються терміни перебування на одній посаді. Тобто демократія дасть той синергетичний ефект знизу, підвищення якості, коли студент сам може брати частину предметів своїх. І тобто ми надіємося на те, що включаться викладачі, включаться студенти в навчальний процес, відчують, що процес від них залежить, і що вони можуть на нього якось вплинути, подолаємо якусь корупцію. І оце нівелює оцей недолік у фінансах і таке інше.
Тобто демократія на марші.
Я думаю, що демократія, автономія і самоврядування студентське дещо компенсують негативний вплив від економічних оцих негараздів. Хоча складно буде.
Ви, як завжди, залишаєтесь оптимістом. Дякую за те, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре.
Буде мир.